До скількох ви можете порахувати на пальцях однієї руки? Багатьом людям буде зручно рахувати до десяти по черзі, загинаючи та розгинаючи пальці. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дев'ять. Ой, не чує баба.
Додавши другу руку, ви можете запам'ятовувати ще й десятки. Відповідно, коли ми порахували, ми загинаємо один палець. Коли ми знову порахували до десяти, ми загинаємо другий палець і так далі. Таким чином ми можемо порахувати до сотні. Але при цьому ми не використовували весь потенціал нашої руки. Наприклад, нам ніколи не попадалась така комбінація, така комбінація або така комбінація. п'ять пальців – це п'ять біт, а п'ять біт інформації – це тридцять дві можливі комбінації. Відповідно, десять пальців – це тисяча двадцять чотири комбінації. Багато хто з вас вже точно знайомий є з двійковою системою числення, а саме способом запису чисел, використовуючи лише дві цифри – нуль та один. Як це працює? Подивимося на знайому нам десяткову систему числення. У нас є десять цифр від нуля до дев'яти. Однією цифрою ми можемо порахувати від нуля до дев'яти, і щойно ми дійдемо до десяти, нам потрібно другу цифру. Це називається переповнення. Двома цифрами ми можемо порахувати від нуля до дев'яноста дев'яти, і щойно ми дійдемо до сотні, нам потрібно третю цифру. Загалом кожна наступна цифра збільшує максимальне число в десятеро. В двійковій системі числення все дуже подібно, але замість десяти цифр в нас є лише дві. Однією цифрою ми можемо порахувати від нуля до одного, і щойно ми дійдемо до двох, нам потрібно другу цифру. Це те саме переповнення. Щойно ми дійдемо до чотирьох, нам потрібно третю цифру, до восьми – четверту, до шістнадцяти – п'яту і так далі. Перевести двійкове число в десяткове дуже просто. Над кожним двійковим розрядом пишемо по черзі справа наліво. один, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, кожен раз множимо на два. І тоді додаємо лише ті числа, де в двійкових розрядах є одиниця. Щоб додати два однобітні числа, потрібно всього лише два логічні гейти – AND та X O R. Це називається напівсуматор. З напівсуматора можна зробити повний суматор, який може додавати три числа. Це як додавання стовпчик, ми щоразу додаємо два числа і одиницю, яка переповнилась з попереднього кроку. Для цього загалом потрібно п'ять гейтів, що в сумі складає двадцять один транзистор. Повні суматори можна з'єднувати в ланцюжок і таким чином додавати числа довільної довжини. Перші процесори працювали з восьмибітними числами, тому вони і називалися восьмибітними. Якраз тому в їх назвах було так бляха багато вісімок. В статті Вікіпедії про архітектуру ікс вісімдесят шість вісімка зустрічається сто сімдесят чотири рази, але я трохи відхилився від теми. А сучасні процесори переважно працюють з шістдесятичотирьохбітними числами. До речі, використовуючи лише операцію додавання, насправді можна і віднімати, і множити, і ділити. Можливо, я розкажу про це трошки детальніше в наступних відео. Окей, використовуючи логічні гейти, можна здійснювати будь-які операції довільної складності. Але як на рахунок запам'ятовування? Для цього є хитрий механізм, який називається тригер або flip-flop. Він здатний пам'ятати свій стан, доки він під'єднаний до живлення. Тригери – це так звана енергозалежна пам'ять. Найяскравіший її приклад – це оперативна пам'ять комп'ютера. Вона є дуже швидкою, але втрачає всі свої дані при вимкненні комп'ютера. Ось це тригер R S типу Set Reset, який складається з двох NAND гейтів. Його можна перемкнути, подавши короткий імпульс на один з його входів, і він змінить свій стан. А це тригер D типу. На один його вхід ми встановлюємо деякий сигнал, одиницю або нуль, і тоді подаємо імпульс на його інший вхід, який називається clock, щоб тригер запам'ятав цей сигнал. Тепер, розуміючи базові концепції, ми дійшли до найголовнішого. Що таке мікропроцесор? Процесор – це електронна схема, призначена для обробки даних. Процесор буквально бере дані з одного місця Кладе їх в інше місце, інколи змінюючи по дорозі. Все. Це все, що робить процесор. Він просто перекладає речі туди-сюди, по дорозі він їх запам'ятовує, трошки змінює, додає, віднімає і все. Процесор також має свою маленьку тимчасову пам'ять, яка складається з декількох десятків або сотень маленьких комірок, які називаються регістрами процесора. Якщо процесор від'єднати від живлення, стан його регістрів втратиться, і відповідно він все забуде. До речі, регістри – це насправді ті самі фліп-флопи, які ми недавно розглядали, об'єднані в масиви. В регістрах більшості ранніх процесорів міг міститися лише один байт, тобто число від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Стосовно того, що може робити процесор, є таке поняття як набір інструкцій. Інструкції – це примітивні операції, які вміє виконувати процесор і які ми можемо заставити його робити. Більшість інструкцій процесора зводиться до того, щоб взяти звідкись число, записати його в регістр, зробити щось з ним і вивантажити його з регістра кудись в пам'ять або в пристрій. Для взаємодії з іншими компонентами в процесора є спеціальні лінії, які виведені назовні через його ніжки. Найголовніші – це шина адрес та шина даних. Шиною називається будь-який канал, до якого одночасно під'єднано багато пристроїв. Шина адрес використовується процесором, щоб сказати іншим пристроям, яку саме комірку їх пам'яті він хоче прочитати або записати. А шина даних – це канал для передачі власне самих даних. Якщо процесор приєднати до живлення, то станеться нічого. Річ в тім, що йому потрібен тактовий генератор або годинник, clock, пристрій, що генерує імпульси.
Давай, роби щось.
Процесор сам по собі не може нічого зробити, для цього йому потрібен двигун або диригент. Це візуалізація внутрішньої схеми мікропроцесора M O S шістдесят п'ять нуль два. Рожевим кольором підсвічені доріжки, по яких зараз тече струм, тобто сигнал, який дорівнює одиниці. З кожним імпульсом від годинника транзистори процесора перемикаються, і він виконує частину інструкції. Якщо годинник зупинити, процесор заморозиться, доки годинник знову не запуститься. В більшості сучасних процесорів тактові генератори вбудовано в сам процесор. Як процесор виконує інструкції? В процесорі є внутрішній регістр, який називається лічильником програми. При вмиканні процесор завжди кладе в нього певне число, скажімо нуль. Це число – адреса наступної інструкції, яку він збирається виконати, але він ще не знає, яка саме це буде інструкція. Хтось має йому це сказати. Після цього починається перший етап – завантаження інструкції. Процесор кладе число з лічильника програми на свої контакти, які називаються шиною адрес. Оскільки процесор не знає, хто до нього під'єднаний, йому потрібен додатковий пристрій, модуль управління пам'яттю. Цей пристрій знає, скільки в нас оперативної пам'яті, де знаходиться BIOS, зовнішні пристрої і так далі. Усі пристрої, які під'єднані до M M U, мають свої діапазони адрес, за які вони відповідають. Вони як маленькі країни, які не знають одна про одну, а M M U для них це як міжнародний поштовий оператор. M M U дивиться на адресу, яку хоче процесор, і активує одного з одержувачів. В даному випадку це BIOS, оскільки він містить основну програму для процесора, який щойно увімкнувся. Отже, BIOS передає процесору інструкцію, яку потрібно виконати, і вимикається. Починається другий етап – декодування інструкції. Процесор вирішує, яку дію виконує ця інструкція. Третій етап – виконання інструкції. Процесор здійснює відповідну операцію – арифметику, чи завантаження додаткових даних, чи зміну свого стану, чи зміну лічильника програми, чи одну з сотень інших операцій. Четвертий, не Обов'язковий етап – запис результату в пам'ять. Пам'яттю може бути те, що завгодно: оперативна пам'ять, відеокарта, носій даних або будь-що інше. Одержувача даних теж обирає M M U. Після цього процесор збільшує лічильник програми, і весь процес починається спочатку. Я так довго монтував це відео, що вже почалась зима. <laughs> Мені довелося одягнути теплу шапку. Оригінальне відео виходило дуже довгим, тому я вирішив розбити його на два менші. Я обіцяв розповісти вам, як працює процесор шістдесят п'ять нуль два, але лише частково тільки доторкнувся до цієї теми. В наступному відео ми детальніше подивимось на процесор шістдесят п'ять нуль два, а також інші відомі процесори тої епохи. Зокрема, на українські процесори. Так, в Україні в вісімдесятих та дев'яностих виготовлялися власні процесори. Вони були повністю сумісними з процесорами від Intel та A M D. А в Києві і в нас у Львові навіть збиралися повноцінні комп'ютери. Я вам про них обов'язково розповім. Дякую за ваш час, з вами був Anderson. Слава Україні!